Вітаю вас. Мене звати Микола Несенюк, і ви знаходитесь на моєму YouTube-каналі, на якому ми щотижня говоримо про футбол. Змушений вам нагадати, що для того, щоб нас подивилися і послухало якомога більше людей, треба, щоб ви ставили вподобайки, щоб підписувались на цей канал, щоб коментували. І я сподіваюся, що коментувати буде що. Отож, сьогодні, як завжди, ми візьмемо дві, як на мене, найбільш яскраві футбольні новини минулого тижня і поговоримо про них, і обговоримо те, що виходить із згаданих новин. Отож, як на мене, найбільш резонансною новиною минулого тижня були анонсовані напівтаємно збори президентів футбольних клубів, на яких мало би бути обговорене питання арбітражу суддівства, футбольного суддівства в чемпіонаті України. Ну, коли я це почув і побачив, коли так напівтаємно там інсайдери повідомили, що таке буде, я в це не дуже повірив з одної простої причини, що зібрати президентів клубів Української прем'єр-ліги всіх разом практично неможливо. Я думаю, що легше зібрати разом президента України і президента, перепрошую, Росії. Це легше буде зробити, ніж зібрати всі 16 президентів українських футбольних клубів. І я думаю, в найближчі роки це неможливо. Так воно і вийшло. У підсумку це було зібрання не президентів футбольних клубів, а представників. Що саме за представники, нам так ніхто й не повідомив, скільки там було президентів, скільки заступників, скільки взагалі невідомо кого. <clears throat> Врешті на сайті Української прем'єр-ліги футбольної було повідомлення про те, що відбулася така зустріч, про те, що там обговорили проблеми футбольного суддівства і прийняли рішення, довге там 10 пунктів рішення, і рішення, в принципі, не про що. Тому що єдине, що з цього можна зрозуміти, це те, що буде створений ще один орган, який буде займатися арбітражем футбольним, буде призначати арбітрів і всім іншим займатися. Ну, якщо ставити питання про те, щоб працевлаштувати ще якусь групу футбольних людей, то, я думаю, це має смисл. Якщо говорити про те, що навести лад із суддівством, то навряд чи це допоможе, через те, що, як на мене, цього робити не треба, тому що нічого страшного у нашому футбольному суддівстві не відбувається. Чому ж тоді, якщо вірити джерелам, керівники футбольних клубів Житомира, Кривого Рога, Рівного, Київської Оболоні та інших хотіли все-таки на цю тему поговорити. Ну, у мене є своя версія, але спочатку про те, що таке футбольний арбітраж і як він може вплинути на перебіг футбольних подій. Отож, якщо ми говоримо про упередженість арбітрів, про їхній вплив на результати футбольних матчів, звісно, це має місце, це мало місце завжди. Скільки існує футбол, стільки є помилки арбітрів. І глядачі, тренери, футболісти вільні трактувати це як просто помилку, або як упередженість, або намагання допомогти якійсь команді здобути результат. Ну, це має право на існування, але я не вірю, абсолютно не вірю, що хтось із наших нинішніх власників українських футбольних клубів здатен на те, щоб якимось чином настроювати арбітрів на те, щоб вони їм допомагали. От всі наші футбольні люди, всі наші футбольні власники, вони всі відомі як глибоко порядні люди, і я не можу їх нікого з них запідозрити в чомусь подібному. Тому виникає запитання, а звідки ж ці підозри, звідки оце все? Я теж так от думав, звідки, тому що нехай там позаминулому чемпіонаті були такі моменти, особливо навесні, коли слід було просто чекати, коли арбітр помилиться на користь всім відомої команди і допоможе цій команді, якщо вона сама цього не зможе зробити. Але вже з минулого літа, після того, як нове керівництво очолило наш футбол на чолі з Андрієм Шевченком, цього немає. І ну, навіть з лупою, з мікроскопом не можна побачити якусь упередженість на користь якоїсь команди. Чи може арбітр це зробити? Звичайно, може. І це завжди було. Інша справа, що чи робилося це на чиюсь користь. У мене є своя гіпотеза, чому це відбувається, і свій рецепт, як цього уникнути. Отож, чому, звідки виникають ці підозри? Я думаю, що виглядає це таким чином. Уявіть собі футбольний матч, який закінчується, йде рахунок 0-0, і арбітр призначає 11-метровий в ворота одної із команд. Цей 11-метровий забивається, одна із команд виграє 1-0, і тренер команди, яка виграла, задоволений. І, що цікаво, задоволений тренер іншої команди, яка програла. Чому? Тому що якщо власник, який платить йому зарплату футболістам, запитає, що сталося, чому ви програли, він може сказати, ну що я міг зробити? Ви що, не бачили, що арбітр призначив 11-метровий, що я зміг зробити? Я нічого не міг зробити. І от бачите, арбітр не дав нам виграти. Тому І це от відбувається, але це відбувається тільки тоді, коли команда програла або не досягла потрібного результату. Я не пам'ятаю, я особисто дивлюсь футбол вже понад 60 років. Свідомо дивлюсь футбол і багато прочитав про футбол, продивився. Я не пам'ятаю випадку, коли би команда, яка виграла, жалілася би, скаржилася би на арбітрів. Отак чомусь виходить. Це як колишніх в СССР в магазинах, якщо зважував продавець кілограм, цей кілограм міг важити від 700 грамів до 1000 грамів. Більше 1000 грамів він не міг важити. Точно так само. Я жодного разу не чув, щоб команда, яка виграла, була б незадоволена арбітражем. Завжди незадоволений той, хто програв. Отож, тоді, коли кожна команда програє, і кожен власник клубу чує від свого тренера, що так і так, що от арбітри нам заважають, арбітри не дають нам виграти і так далі, і тому подібне. А оскільки футбольні власники, футбольні спонсори, ті, хто керує футбольними клубами, хто їх фінансує, вони, як правило, але з більшості своїй, або всі, точніше, ніколи не грали реально в великий футбол, ніколи не були тренерами серйозними, і вони мусять у когось запитувати. І тому їм дуже легко їх надурити, обманути і сказати, що да, от бачите, ми все робимо правильно, а у нас нам арбітри забирають у нас цей результат. І в результаті цього от кожен власник футбольного клубу має якісь претензії до арбітрів через те, що йому це наговорили його радники, тренери, там, хто ще там з ним працює. Насправді це все дуже сильно перебільшено і, на моє глибоке переконання, фактично мало на що впливає. І коли мені говорять, що ось там арбітр допоміг якійсь команді або не дав якійсь команді виграти, я всіх відсилаю до знаменитого, відомого, можна сказати, легендарного матчу в Барселоні. Це було восени 1997 року. Тоді вперше і востаннє київське «Динамо» обіграло Барселону на їхньому полі. Тоді «Динамо» виграло з рахунком 4-0, і вже ніхто не пам'ятає, що чи то на 15-й, чи то на 10-й, на 20-й, я вже не пам'ятаю, можете подивитися відеозапис, на 20-й хвилині цього матчу, чи на 15-й киянин Андрій Гусин забив м'яч. І арбітр його не зарахував. Дуже спірне було рішення, як на мене, там абсолютно чистий був гол, але арбітр не зарахував, таким чином допоміг Барселоні. Але про цей випадок ніхто не згадує. Тільки я про це пам'ятаю, може хтось із вас навряд чи пам'ятає. А чому? А тому що після цього «Динамо» забило ще 4. І ніякий арбітр не допоміг. Якби «Динамо» програло 1-0, от тоді б було купа розмов, що так і так, арбітр нам не дав виграти, арбітр не зарахував м'яч. Коли ж команда сильніша, не зарахувала один м'яч, заб'ємо ще 1, 2, 3, 4. Тобто ось візьміть, знайдіть зараз, це не проблема, знайдіть в інтернеті запис цього матчу і пересвідчитесь, що так воно і відбувається.
Що стосується органів, які мають слідкувати за діями арбітрів та перевіряти їх і так далі, то нагадаю, що яких-небудь там 50 років тому був один арбітр, два асистенти і все. А не те, що тепер, коли тепер є один наглядач, другий наглядач за діями арбітрів, інспектор матчу, всі наглядають, плюс VAR, приїжджає ціла купа операторів, спеціальна знімальна група знімає, перезнімає для того, щоб побачити, де помилився арбітр, де не помилився. Що цікаво, що результат той самий. Якщо навіть будуть з супутника якогось там з найсучаснішого, там кожен міліметр футбольного поля будуть досліджувати, все одно нормальний арбітр, ну, все одно всі помилки арбітра не можна побачити. І як колись відомий літературний герой знав приблизно 400 способів, як відібрати у людей гроші, приблизно так кваліфікований, навіть не дуже кваліфікований арбітр знає 400 способів, яким чином зробити так, щоб свиснути туди, куди треба. І нема на це ради. Чому це трапляється? Чи можна якимось контролем це зробити? Я думаю, що слід іти іншим способом. І що чим більше людей з цим займається, тим гірше. У мене в житті був досвід. Це було в період 1986 по 89 рік. Я тоді провів 3 або 4 футбольних турніра серед будівельних організацій міста Рівного. В турнірах брало участь 16 команд, групові турніри, плей-офф, фінал, все було як мало бути. І ці всі змагання обслуговувало декілька людей. Тобто не було ні інспекторів, ні нікого. Тобто я одного із своїх приятелів брав, який теж просто знав правила футболу так само, як і я, і ми вдвох судили ці матчі. Один судив одну половину, другий на одній половині поля, другий на іншій половині поля. Ми не були суддями якоїсь категорії, але ми проводили десятки матчів і не було жодних проблем, жодних суперечок, жодних скарг не було через те, що так, ми могли помилитися, але ми хотіли грати в футбол, і футболісти не симулювали, не вимагали чогось там, їм якихось там, не казали, що там порушення, то порушення. Ми просто в своє задоволення грали, вони грали в своє задоволення, а ми судили в своє задоволення. І не було жодних проблем. І я пригадую, там в одній з команд один з футболістів ну, непристойно висловлювався, я його два рази вилучив з поля. Потім, найближчим, там, через кілька років, настала свобода, і цей футболіст, аматор, став одним із найвідоміших в Рівному бандитів-рекетирів. Кілька разів, може, по-моєму, і зараз він десь сидить, якийсь термін відбуває. Але коли я його зустрічав в місті, він завжди згадував ці епізоди і казав, що так, я був правий, що нічого складного нема, що можна просто людям пояснити, що не можна матюкатися там і так далі на футбольному полі. Для цього не треба 25 інспекторів і все інше. Просто треба, щоб арбітр нормально, об'єктивно судив. Чому ж так трапляється? Чому, як на мене, чому в нашому футболі є така, на думку багато кого, проблема арбітрів? Я думаю, що от цей досвід, за яким черговий раз поїдуть за досвідом на Захід, не за цим досвідом треба їхати. Давайте візьмемо, чим відрізняється наш футбол від наш чемпіонат від нашої, вибачте за слово, прем'єр-ліга від англійської прем'єр-ліги. Англійська прем'єр-ліга продає видовище. На матч, футбольний матч англійської прем'єр-ліги не можна потрапити. Футбольні змагання приносять колосальні, шалені гроші. І всі команди зацікавлені, щоб було видовище. Коли глядач побачить, що там не так арбітр підсуджує якійсь команді, він просто не буде дивитися такий футбол, коли він буде знати, що якась команда заздалегідь виграє. Тому ніхто там не зацікавлений в тому, щоб арбітр допомагав, там помилявся і так далі. Тобто і арбітр не зацікавлений, тому що там робиться видовище для глядачів. У нас футбол, на жаль, поки що не для глядачів, у нас футбол для результату. От недалі, як в минулому турі футбольного чемпіонату України, була гра в Кропивницькому, грав футбольний клуб «Полтава» і «Оболонь». Уявіть собі, що із Полтави команда їхала в Кропивницький понад 300 кілометрів, із Києва «Оболонь» їхала туди саме понад 30 кілометрів. Вони посеред білого дня в п'ятницю зібралися на порожньому стадіоні, написали в звіті, що 120 глядачів, ну це порахували всіх там родичів футболістів, знайомих там і так далі, глядачів не було. Запитується в задачі, навіщо, яка мета, що це за видовище, коли в чуже місто їдуть дві команди, щоб зіграти за порожніх трибун футбольний матч. Чому не грають у Полтаві? Кажуть, в Полтаві там проблеми зі стадіоном, що в Полтаві дві команди. Так, дві команди грають на стадіоні Лобановського в Києві, нічого страшного. Дві команди грають на стадіоні «Оболонь» в Києві, нічого страшного, справляються. Дві команди грають на стадіоні в Житомирі, теж все нормально. Дві команди грають на стадіоні у Львові, теж все нормально. Яке це може бути видовище? Тому, оскільки наш футбол в більшості не для глядачів, він для власників, а власнику потрібен результат. І коли на першому місці не видовище, не те, щоб показати гарну гру, а просто будь-що здобути результат, в результаті маємо такий футбол і такі от нарікання на арбітрів, що от ми не дали результату, що арбітр нам завадив. І футбольні люди, власники футбольних клубів на це ведуться, їх обманюють, а вони оце от збирають збори, посилають представників, намагаються боротися з тим, чого немає. Я вважаю, що слід думати не про це, слід думати про те, як зробити наш футбол видовищним, для того, щоб всі, починаючи від президентів клубів, закінчуючи глядачами, були зацікавлені в тому, щоб футбол був цікавий, щоб було цікаво дивитися, щоб була непередбачувана боротьба, щоб це було видовищем, щоб це видовище врешті приносило гроші. Про гроші і все решта Ми поговоримо якось наступному разу, у нас все життя попереду. А зараз це одна, як на мене, новина по ці збори з приводу арбітражу. Це одна новина, яка цікава була в нашому футболі минулого тижня. А друга новина – це був футбольний матч між командами «Полісся Житомир» та «Shakhtar Донецьк». В чому тут полягала новина? Не лише в тому, що грали дві команди, які претендують на високі місця, які мають великі амбіції, а в тому, що в цьому матчі зіткнулися два підходи до формування футбольного клубу, футбольної команди в Україні. Якщо візьмемо «Shakhtar», в «Shakhtar» на сьогодні в заявці знаходиться 20 іноземців, серед яких 13 чи 14 бразильців. Тобто, ну, уявіть собі, і на полі в Житомир вийшло 7 бразильців, ще 5 чи 6 бразильців були на лаві запасних. Тобто пішли в команді «Shakhtar», в футбольному клубі «Shakhtar», пішли таким шляхом, що ми привеземо багато бразильців, заплатимо за них багато грошей, і вони дадуть нам результат. Що відбулося в Житомирі? В Житомирі така приблизно сама ситуація була на початку сезону. В заявці команди «Полісся» у серпні цього року було 19 іноземців. Зараз їх, по-моєму, 13 чи 14, я вже не пригадаю, можете подивитися на сайті Прем'єр-ліги. Але тренер Руслан Ротань, який очолив влітку команду «Полісся», поступово дійшов до висновку, що грати мають не іноземці, а грати мають українці. Це його вибір. Він вважає, що з тими футболістами, з українськими футболістами йому легше. І ось на гру проти «Shakhtar» в складі Житомирського «Полісся» вийшли 11 українців, і 8 із них це колишні динамівці Києва. Тобто весь півзахист київський, весь захист, окрім одного футболіста Сарапія, тобто фактично лише Сарапій, Бабенко і Філіпов не пройшли школу київського «Динамо», а такі люди, як Андрієвський, Шепелєв, Брагару, вони буквально вчора ще цього року вони грали за «Динамо». І ось фактично люди, які виявилися непотрібними «Динамо», в команді «Полісся» на рівних грають із привезеними за величезні гроші бразильцями, яким платять шалені гроші. І от порівняйте, знаєте, як колись в старі часи був такий анекдот, коли два багатія, які розбагатіли, один у нього запитує, де ти купив такий модний піджак? Він каже, я от купив за $500. О, каже, лох, я такий самий купив за 1000. От приблизно така сама ситуація відбувається у нас, коли результат 0-0, але один футбольний клуб витратив на цей результат, ну, набагато, в два, або, ну, я точних цифр не знаю, їх ніхто не знає, але мені здається, що «Shakhtar» обходиться його власнику набагато дорожче, ніж команда «Полісся» власнику команди «Полісся». Знову маємо обманутих президентів. І взагалі от ми бачимо, що в нашому футболі є кілька підходів Є намагання привести якомога більше дорогих футболістів, платити їм якомога більше грошей, а є проти них грають команди, де недорогі футболісти, безплатні футболісти, які отримують в десятки разів менші гроші. І здавалося б, якщо виходить на поле команда, зарплата якої в 10 разів або в 20 разів більше, ніж зарплата команди, яка з тої сторони, здавалося, все ясно, а нічого подібного. Ми бачимо в нашому чемпіонаті, в турнірній таблиці, що все перемішано і немає лідерів, лідери міняються. От зараз Кривбас на першому місці, ніхто від нього такого не чекав. Після наступного туру, я впевнений, буде ще один лідер. Тобто я вважаю, що, мені так здається, що власники футбольних клубів повинні подумати над тим, що їм говорять, що їм підказують, і подумати, чи не обманюють їх, чи не розповідають їм те, чого немає, що, можливо, не арбітри заважають їхнім командам показувати найкращий результат, що, можливо, не тільки багато грошей треба витратити на футболістів і тренерів з-за кордону, а може щось інше, по-іншому треба працювати. Ну, над цим, я думаю, слід думати. І я думаю, що це крок для того, щоб наш чемпіонат був цікавий і щоб він приносив результат. Я розумію, що можете ви запитати, а чому подією я не вважаю те, що київське «Динамо» зіграло в нічию з «Зорею» на власному полі, пропустивши м'яч на останніх хвилинах. Пояснюю дуже просто, як казав колись знаменитий американський гуморист Марк Твен, якщо собака вкусила людину, це не новина. От якщо людина вкусила собаку, це новина. Так само те, що «Динамо» в п'ятий раз зіграло в нічию і пропустило на останніх хвилинах, це не новина, це вже будні. І тут я не думаю, що є тема для обговорення. Вже це другий місяць обговорюється, я навряд чи скажу щось нове. І тому саме ці дві новини я вибрав сьогодні для того, щоб поговорити з вами на цьому моєму футбольному YouTube-каналі. Оце, я думаю, поки що і все на сьогодні. Дивіться мій YouTube-канал, підписуйтесь на нього, ставте вподобайки, коментуйте. Можливо, ви думаєте, що я щось сказав не так, можливо, у вас не така точка зору, давайте сперечатися. В суперечці народжується істина. З цим, я думаю, на сьогодні все. Динамо чемпіон. Слава Україні!